Ми провели 3 незабутніх дні в рекреаційному центрі «Берег надії».
Де відбувся збір лідерів учнівського самоврядування.
Тут ми отримали незабутні емоції і враження.
Отримали корисний досвід. Також нас навчили багато нового. Навчили орієнтуватися по карті, навчили, як потрібно поводити себе як лідер.
Також були проведені різні квести і цікаві ігри. Хочемо подякувати організаторам і директору Центру науково-технічної творчості Михайлу Вікторовичу.
Та Інні Анатоліївні, яка координувала нас протягом всієї поїздки. Дякую! Це було круто!
Дякую, це було круто!
Час пропливає днями, подіями, тисне, диктує формати й стилі. Ми на порозі великого вибору, ми на порозі звершення мрії. Чекай на прорив ідеї у темряві, настане енергії вільний час. Долаємо шлях до зірок, ми крізь терна, майбутнє країни залежить від нас. Хто, якщо не ми, вільне покоління, хто, якщо не ми, сила і стремління, хто, якщо не ми, прогресивна нація, хто, якщо не ми, енергії, вібрація, хто, якщо не ми, єдина як команда, хто, якщо не ми, науки пропаганда, хто, якщо не ми, нового часу зміна, хто, якщо не ми, майбутнє України. З тобою завжди ми в епіцентрі стихії, будуємо світ за проектом новим. Ми діти сучасності, діти надії, майбутнє належить нам молодим. Зухвалі, сміливі, кмітливі, логічні, ми вперто йдемо до своєї мети. Легкий шлях не буде, і це досить звично, ми зможемо все лиш разом досягти. Хто, якщо не ми, вільне покоління, хто, якщо не ми, сила і стремління, хто, якщо не ми, прогресивна нація, хто, якщо не ми, енергії, вібрація, хто, якщо не ми, єдина як команда, хто, якщо не ми, науки пропаганда, хто, якщо не ми, нового часу зміна, хто, Якщо не ми, майбутнє України, майбутнє України, майбутнє України, майбутнє України.